Ні, лиха я мати, ну ніяк не витерплю. Страшно ж так робиться, що ж не спиться. Оце лежав же ж, лежав. Став, засвітив світло. Став робити. Думка, що коли ж буду стукати, стане охотніше. Так ні. Кажуть же декотрі люди, що в цій хаті жив колись, жила ж колись страшна якась відюга. Як би вона звалася? Ївга чи що? Тьфу! Цур на неї! Ну навіщо я згадав оцю погань? Ех, дурний я дурний. Ну що відпустив жінку до батька в гості. Обіцялася ж на другий день повернутися. Так ось четвертий день десь гуляв. А під вечір же оце ходив кликати до себе Павла переночувати. А канальська Палашка, неначе мокрим рядном, так на мене й накинулась. Що? Чи не п'янствувати вам захотілося? Виправив жінку з дому, так тепер своя воля. І не думайте, чорт чого затівати. Я свого чоловіка не пущу, а ти мене лобом і двері відчиниш, коли не підеш почесті з хати. Так таки ні з чим вернувся. Хм, ну воно б то можна було б і до шинкарки по-старинному постукати. Так гріх, я ж то вже чоловік жонатий. А гарна, о, гарна бісова молодиця. Уже ж три місяці, як її не бачив. Зачекай. Здається, що у пляшці зосталося трішки горілки.
Ех, бачу, порожня пляшка. Поздоров, Боже, жінку, сам вона. Бо й досі горілкою з помийниці тхне. Ох, жіночки, жіночки, ну які ж би ви розумні та догадливі. Ех, тепер же точно, що піду до Феськи. Так, де це моя шапка? А хоч і страшно ж. Я, либонь, ще змолку був якийсь перельоканий. Ах, шинкарка ж то гарна. Піду, піду. Рятуйтеся! Відьма! Відьма!
Ой, боронь Боже, перелякала чоловіка. Ой, та хіба ж він тепер чоловік? Ой, лишенько, ну погляньте на нього. От колись то був, коли не одружився. А як одружився, то став гірше баби.
От ти же когось коли пропав.
Омель, голубчику ж мій хороший. Ну невже ж ти не впізнав шинкарки Хвеськи?
Ні, ти не Феська, ти відьма, що колись тут жила, з відьма вечеря.
Омелю, голубчику, та годі тобі химери строять. Подивися на мене, це ж я. Ну, подивися, Омелю. Ну, ну я.
Це справді ти. Боже, як же я перелякався. Та де ти взялася?
О, ой, Омелю. Ну я ж оце довідалася, що ваша жінка та поїхала до батька. Ну і що ви одні.
От ворожа жінка уже довідалась, насувається хмара.
Я, бачите, Омелю, вкладалася вже спати. Ну, отож і вийшла засунути сіни. Вийшла, дивлюся, аж у вас світиться. Піду, думаю, подивлюся, ну що ж там робить Омелько та без жінки? Я ж отож підійшла до вашої хати, заглянула до вас у вікно, а Тут же ж ви стоїте, так посміхаєтеся, що я ж ото не щулася, як і до хати зайшла.
То чи ти не здуріла?
Ой, Господи, чого? Ой, боронь Боже.
Та пізно ж уже. А як жінка ненароком прийде?
Ой, а хіба ж ти, Омелечку, та й дуже жінки боїшся?
Та як же? А не дай Бог вона щас наверне, та мені лиха година буде.
Ой, Омелечку, знаєш що? А ходімо зо мною та сядемо, ходімо, Омелю, присядемо, поговоримо з тобою гарненько. Ходімо, ходімо, сідай, Омелечку. Я тобі дещо розповім. Ой, Омелю, голубчику ж мій рідний, коханий. Ой, Омелю, а чому ти, Омелечку, та коханий же мій? Омелечку, Омелечку ж.
Ну, почекай, почекай, я ж перш ніж у вікно піду подивлюсь. Ти, та кажи вже скоріш, що хотіла, та йди.
Ой,
Бо не дай же ж Боже, вона все-таки з'явиться, та вона ж і хату переверне.
ой, Омель, голубчику, та невже ж ти зовсім перестав мене й любити, га?
Та йди уже!
Так ти мене оце із хати виганяєш? Коли так, не піду, їй Богу, не піду. Омель, голубчику, і не соромно тобі оце так мене шанувати. Омелю, та ми ж колись кохалися з тобою, а тепер ти мене гониш з хати.
Та ну чого ж ти хочеш?
Хочу, хочу. Та побалакати я з вами хочу.
Та чи при своєму ти умі? Іди вже к лихій годині. Бо як не дай Бог наверне, то вона й вб'є тебе тут.
Ой, Омелечко, мій голубчик, та невже ж ти зовсім забув мене, бо перестав кохати?
От причепилася. Ну, хіже, хуже риб'яка.
Ой.
І що ти будеш з нею робити?
Омелю, Омелечку, а глянь но сюди. Омелечку, а ну шукай чарку та вип'ємо з тобою, як колись, пам'ятаєш, а ну йди сюди. Ой, що... О, а ось і чарка, до речі. Ой, Омелечку, зараз ми з тобою, як колись, згадаємо молодость. Ну, давай. О! Будь здоровий, коханий Омелю. Ой, Омелю, та випий же, мабуть, і ти, та щоб відьом не лякався. Ну, давай, давай, давай.
Та я вже не відьма. Я вже жінки боюся, а дай же вип'ю.
О! О!
Так, та йди ж уже скоріш, іди.
О!
Зараз іди.
Ой, піду, піду. Ой, тільки ж твоя Параска вже, мабуть, і забула про тебе.
Як то забула?
А то, думаєш, і згадує? Ой, Омелю, Омелечку, та нічого ж ти, бачу, та й не знаєш.
Ну?
Ой, а я знаю дещо.
Що таке?
Ой, Омелю, а жаль мені тебе, ну так уже жаль.
Та кажи вже скоріш, якщо що знаєш.
Ой, ой, Омелю, добре. У її ж батька та на квартирі та москаль знаходиться. Та такий же, кажуть, гарний, молодий, дужий. Та всі ж дівчата й молодиці дуріють від нього.
Невже? Справді?
Ой, Омелочку, ну ти таки сам подумай. Ну чого б то твоїй жінці та четвертий день сидіти у батьків, га? Ну де це таке видано, га? Ой, Омелю, не був би то москаль.
Та що ти верзеш, схаменись? Та щоб моя жінка теє? Ні, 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 ні. А може, чого доброго?
Ой, Омелю, коханий мій.
Не схотів ти мене взяти. Омелечко, та ми б же ж з тобою. Та ну до самісінької б же ж смерті. Ну ніколи, ніколи б не розлучалися б з тобою.
Ой, це моя жінка! Ховайся!
Ой, рятуй мене, Омелю!
Ховайся!
Ой, рятуй!
Іди, іди!
Куди? Куди ж мені ходити?
Тішку, тішку, тішку!
На, прикрий мене мені плашку. Ой, Омелю, давай, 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 прикривай мене. От, от, от коли пропала. Ой, Омелю.
Та ховайся вже скоріш!
Здоров був, Омель! Що це так пізно сів?
Та оце так.
Чим бо? І горілка на столі.
Та де ти взявся? Та треба було кінчати спішну роботу. Та ото й вирішив пополоскати на ніч зуби.
Бачу, бачу. Що ж ти вже пополоскав?
Та ну, вже трошки. А чи не будеш іти?
А чому і ні? Ой. Ти знаєш, я оце утік від своєї жінки.
Та й що, вона зараз за тобою прибіжить?
Е, я, бач, підождав, поки вона добре захропла. Тоді чоботи в руки і тихесенько, як кіт, з хати вийшов. І дверима не рипнув.
А хіба не прокинеться?
Е, ні, вона в мене що-що, а спить як убита.
А мені ото здалося, коли ти ото стукнув, думав, що моя повернулася.
Так ти й зрадій.
Та ну не те, щоб зрадів, ну так собі.
Гаразд хоч зляку горілки не сховав. Це в тебе якась нова пляшка. Де таку взяв?
Е, де взяв, де взяв. Де взяв, то взяв. Пий, коли хоч другу, та йди. Бо я спати хочу.
Та що за ловка пляшка? Як ти думаєш, скільки сюди влізе? Це, думаю, хватить в кишені.
Та як півтора чверти, може, й влізе. Знаєш що? Ти коли хоч пий мерщій, іди. Бо твоя Палашка як прокинеться.
А як ти хитрий? Хоче мене спровадити, щоб саму пляшку
Ти що, шуткуєш? А як справді прокинеться, то нам на тобі чуба добре. Іди вже хучи. Я зараз буду гасити світло.
А горілку сам випив.
Знаєш що? Приходь завтра, вранці, і ми якраз з тобою доп'ємо.
Ну, прощай. Я бачу, як несварливий. Як завтра, то й завтра. Піду, бо як прокинеться.
То ти за не тебе хтось іде!
Все моє, і Богу моє! Сховай куди, о!
Туди, не туди!
О, все моє, і Богу. О, сюди.
Та не туди!
О, куди? О, о,
Туди! Ноги ж підніми, ніби то чоботи сушаться.
о.
А що, дідько? Я тобі знай, знай, як всі випити, такі
Ей! Я тьфу на твою мать! Схаменись! Яке ти маєш право скупти чужого чоловіка? Скупи, коли хоч свого Павла, не мене!
Так це не він. А я думала, що Павло. Так. А де ж він? О, та мені ж вікно здалося, що я його тутечки бачила.
Та треба ж було краще придивлятися, не патрати мою голову. Це чистий розбій.
Так а де ж мій Павло?
А я почим знаю. Та може пішов утопився через отаку сердиту жінку. Хай Бог милий, що за жінка?
Павлусю, голубчику. Звини мене, ну я ж бо помилилася і зовсім знехотя ж тебе зобидила. Та мій же ж Павло десь помандрував з хати, так я ж його неначе справді в вікно бачила. Це мара.
Спасибі вам за таку ласку. Я й не стямився, відкіль мені це щастя скоїлось. Де же Бог на світі таких жінок?
Та хіба я вас таки дуже вискубла?
А то ні. Подивіться, а це що таке?
Ось звини ж мене, мій голубе, я...
Ей, вже не поможеться!
Ой! Боже, мені смішно, їй Богу смішно. Ну як же це я? Та не розгледіла, та перепутала вас, та зі своїм Павлом.
Добрі смішки. А бодай же ти на кутні засміялася.
Ой, господи. А вашої жінки, бачу, ще й досі нема.
Та ну бачите, що ж нема.
Угу. А чого ж це вона у вас так довго там гостює?
Не знаю.
Ну, може, часом занедужала? Чи в батьків що неблагополучно?
Та я й сам собі ніяк ото не приберу, що там трапилося. А від думок, повірте, аж не спиться. Ну то з досади й випив за дві чарки.
Е, Бог милосердний дасть, буде все гаразд. Ох, та треба ж мені бігти свого чоловіка шукати. Ну, ще раз же прошу мене звинити.
Та я то що, хіба зовсім дурний, що пото на вас забажатися. Ну так підійшло, ну й присохне, як на собаці.
Та дай же я тебе хоч поцілую, ні.
Та воно пізно ж.
Ой, який же ж ти став і лякливий. А як колись було на вулиці, то й до ранку простоювали. Забулося. Та хотіла ж поцілувати тебе, щоб ти не забажався. Та я ж тебе, ти ж мені.
Та давайте вже ж поцілуємося.
Ха-ха-ха.
А це що? Ах ти ж тварюка негодна, а? Цілувати мого чоловіка та без мене. Та ще й учиняти отут п'янство. А, та бодай же я не діждала так додому вертатися, як отаке ж бачити.
Парасю, голубочко, я всю правду розповім, не винна я ні в чим.
Тепер знатиме, коли мене скубла.
Бачила, бачила, та своїми ж очима бачила. І нічого мені тут розказувати. Уб'ю, уб'ю розлучницю мого лютого ворога. Нехай мене отут усі осудять. Уб'ю, задушу.
Ой, рятуйте, люди добрі, Парасю, та я ж не винна. Ой, рятуйте, люди добрі, ой, рятуйте, Парасю.
Тихо, почекай, почекай, я ж розкажу, як все це було, не гнівайся на сусідку.
Підожди лише, я й до тебе ось доберуся. Ти...
Що це ви робите?
Ой.
Навіщо обіжаєте мою жінку? Ай, яка ми ще й дочула.
Ой, Павлусенько, голубчику, збавителю мій рідний. А де ти тут узявся?
Де, де? Та ну тому що нарешті прийшов. А ви, мать, Жінко, дарма на мою жінку гніваєтесь. Ви ж бачите, я її чоловік, тутечки, а не те, щоб вона сама ходила по ночах, ударяла в пустоту.
Так, так, мій Павлусенько, та чи я ж тобі та й невірна дружина?
Не плач, жінко, не плач.
Та що ж оце таке? Чи мене обморочило, чи навождення якесь?
Все це, коли хочете, витворяє дівка, що колись тут жила в хаті. Вона ж і мене, жінко, кожну ніч лякала й мормучила. А одного разу набиваю на цю діжку обруч. Гля! А відтіля лізе окаянна видюга. Я так обмер і охолов.
Невже?
Справді?
Я б, здається, на місці умер.
А! А, вона!
Ой, ой, о Боже,
Відьма! Відьма, чи я жінка брехав?
Рятуйте, хто в Бога вірує!
ой, світло.
Світло! Світи скоріше, Омелю! Світи скоріше, світло!
Та я як сірником ринального!
О! Світи!
Відьма, відьма
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О!
спіймала!
Ой, лишенько, та це я. Ой, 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 ой.
Дивіться, як у мене руки трусяться. На силу витер сірником. А чи ти, жінка, бачила відьму? Я бачив.
Ой, бачила, бачила, але ж не вспіла розгледіти, яка вона та відьма. Ой.
Та я ж, я розгледіла. Вона така, така, така носата, витрішкувата. Та що ж це нам за оказія сьогодні така, га?
Сказано, нечиста сила, всіх нас обморочила. А тобі, Омелю, в цій хаті не жить. Хочеш, зламай і перенеси, а хочеш, посвяти.
Та ну треба щось робити, ну це чисте розорення.
Ну, скажіть мені, пожалуйста, ну що ж оце отут таке діється, га?
Ось послухайте, Парасю. Повкладалися ж ми спати, повечерявши як слід. Коли це прокинулася я, аж глядь, нема мого Павла. Хата розчинена, двері настіж.
То тебе, жінка, обморочило. Я ж бо тільки став напитись води. І бач, як ти вийшла. Я не дочекавшись, вийшов на двір, але ж чути кричиш, Омелька в хаті. Ну от я й прибіг на крик.
О, а я ж собі подумала то. Нема мого чоловіка. А чи не п'ють вони, бува, горілочку з твоїм Омельком? Підходжу я до хати, заглядаю у вікно. А мені вижається, що стоїть твій Павло й п'є чарку. Влетіла я до хати, схватила його за чуба, полаяла, потовкла, побила, як сама захотіла. Божечко, коли ж це чую, озивається не мій Павло, а ваш Омелько. Жаль, прижаль мені зробилося вашого чоловіка. Звиняюся, аж не плачу. Так а він такий добрий та взяв і вибачив мене. Так ми ото гарненько посиділи, погомоніли. Ну, ну ніде ж правди, діти, то й поцілувалися ж на прощання. А тут ви, моя голубочко, неначе водяку за Омелька влетіла в хату і давай гримати. Ой, ну нічого, хата покришка.
Ой. Ой, е, скажіть мені, моя голубонько, чи я вас чар- часом не вдарила?
Господи, та того то Бог милував. Ну вже що перелякала. Господи, до сих пор тіло труситься.
Ой, а вам хай легенько дихається, ви мене таки двічі чи тричі тут так по спині вдарили.
Ой, Боже, па... Ой.
А тобі признайся, Омелю, чи добре нам'яла моя жінка чуприну?
Та я ж вже недовго й скубла.
Дякую, що сподобалось.
Та хоч і недовго, та, мабуть, від щирого серця. Бо й досі тімениця болить.
Ой.
А я оце все собі думаю. Де ж поділася відьма, га?
А відьма крізь землю пішла. Та ще й горілку з собою потаскала.
І горів. Ех, що за ловка пляшка була?
А що ми будемо робити з діжкою, га?
Що? Наловите за Омелем повно відьом і в Полтаву на ярмарк продавати.
О.
І з цього всього виходить, ну що не треба ніколи сміятися з чужого лиха. Бо хто сміється, тому не минеться.
Ох, це я вже знаю.
І не треба ніколи підглядати та підслуховувати.
Правда, правда.
Правда, правда.
А найпаче ніколи не треба скупти ні своїх, ні чужих чоловіків. На все так і мовчать.
Тепереньки, після такої привиденці, давайте ну, потанцюємо, поспіваємо, І піде спать як козей хата.
Вибачайте, люди добрі.
Лежака спивайте.
Як ваша жінка хоче скупти,
То й нас поминайте, ой лишенько.
Кого жінка щиро любить.
Кому й дулі тиче.
підцілує й голубить.
Ще й за чуба смиче, ой, бідна моя голівонька. Коли козак любить пить.
Причому зарливий?
Як такого не люби?
Боже ж ти мій милий, о мій миленький!